Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас неділя. Так, я знову працюю і я поспав знову 3 години, бо суботу відпрацював до 12, але ви вже про це знаєте, бо подивилися, сподіваюсь, моє минуле відео. Хто не подивився, подивись. Дуже цікаве відео за суботу. І 3 годинки поспав і знову працюю, бо в мене було предзамовлення на 5:10 ранку по Uber. Перше. Друге було на 6:50 і третє на 8:15. Я вже подався на третє, чекаю. І в мене є ще четверте на 9. Але зараз все розповім по порядку. Отже, було замовлення з Новопечерських Липок по Uber на автовокзал Деміївку. Так, там подача трошки там завелика з КПІ, але ж зранку, коли пуста дорога, і ціна там норм. А ще там 50 гривень, бо по безготівці було, 50 гривень готівкою ще чаюхи дали. Клас, клас. Швидко його виконав і одразу як стартанув звідти ж, з автовокзала, Uber дає 270 з чимось там на Заречну. Одних пасів вигрузив, іншу дівчину загрузив. І вже коли я під'їжджав на Заречну, звідти ж знову Уберок на ЖДХу Централ. Тоже там 250 або 270 вже моїх, я не пам'ятаю. Чудово, клас, клас. Є контакт. Висадив дівчину, іншу взяв, привіз. Так, бачу, що в мене є ще час до 6:50, а замовлення було з Бакінської. Район Дорогожичі. Опа, 250 там з Янгеля на ЖДХу. Та чому би і ні, швидесенько, чик-чик, коло зробив швидесенько, 250 є. Тим паче по уклону все без комісії. Хлоп, іди сюди. Бачу, ще є час. Опа, з Федорова 300, комфортик на Олега, початок. Шикардос. Хлопця набрав, кажу, все там не запізнюється. Він, та я вже чекаю. Красота.
Хлоп, хлоп, завіз його і подався на 5 хвилин раніше, ніж потрібно було, 6:45, гадаю, якраз і перекурю. Ні, пас, я тільки під'їхав, він з дверей, з під'їзду, хлоп, сів, поїхали на ЖДшку. О 7 він вже на ЖДшки. Красота, красота. Від'їхав на Жилянську, перекурю. Так, гадаю, треба щось спіймати. І з ефіру взяв на Заболотного на Феофанію. Майже 500, там 474, здається, по уклону. Красота! Привіз на Феофанію, вбиваю у Waze, куди мені? Виїжджаєш з Феофанії, з лікарні на окружну. І тут кілометр одразу, короче, ЖКшка. Шикардос, шикардос. Тому зараз от записую вам відосик, перекур, вже без п'яти вісім. Мій пас повинен бути через 20 хвилин, а можливо вийде раніше. І коли я вже їхав сюди з пасом по уклону, мені Uber дає вже яке там? Три було, три предзамовлення було, дає четверте предзамовлення. Я зараз паса це замовлення привезу на Берестейський проспект 69. Ну, гадайте, їхати там 18 кілометрів показує, ну, 25 хвилин нехай. 8:40, 8:45 я там, так? На 9 годину Берестейський 55. Я, до речі, цю жінку вже возив, для неї чоловік замовляє, а їде жінка 550 по комфорту чистими на Шептицького, я вже її відвозив. І іменно ось такі ж адреси і такий саме час. Шикарно, 25 хвилин показує її вести. Рахуйте, півдесятої я на Шептицького, можливо, на 5 хвилин, я раніше подамся, можливо, вона раніше вийде. На початок там 10-ї буду на Шептицького. Ну, якщо я пам'ятаю, то також була неділя, і у той час було дуже багато замовлень у центр, тоді і по Uber стріляла, і по уклону. Ще щось візьму звідти, поближче додому. І до 10-ї буде вже непогана каса. Але яка, я вам розповім вже ближче туди, коли повернуся. І потім зробимо відпочинок і ще попрацюємо.
І сьогодні буде непогана каса. Клас, клас. Так, і з новин, друзі, у Уклона з'явився новий партнер Energy Up. В кого є електрички, батарейки, пауербанки на колесах, <laughs> без обид. Ось, то для вас це дуже класна новина. В них дуже багато там зарядних станцій, дуже багато знижок різних. Заходьте в застосунок Uklon Driver у вкладку Driver Up. Ознайомтесь там більш детально з усіма умовами, що вони предоставляють, і там буде промокод. Його треба активувати і користуйтесь. Не кажіть дякую, <laughs> а краще кажіть. Ось, друзі, не забуваємо лайкосик, друзі, лайкосик. Вам 3 one second. Лайкосик, комент і підписка. На зв'язку. Ну що, друзі, ось я і відпрацював ранок, першу зміну. Підсумок. Працював 5 годин, зараз 5:15, так я ще встиг в АТБ зайти. Я так не дуже квапився. 5 годин, пробіг 160 і каса там майже 3800. 2700 з копійками по Uber і 1010 по уклону, і ще полтосик чаюшки. Отже, майже там 3800. Клас, клас. Зараз перерва до обіду десь. І треба ще виїхати. Ну, 2200, я гадаю, можна ще зробити. А якщо гарно піде, можливо, і 3200 закроємо. Подивимось, не будемо загадувати. На зв'язку, і ви скоро дізнаєтесь, як я закінчив сьогоднішній робочий день. Не перемикайтесь. Ну що, друзі, ось я і відпрацював недільну зміну. Ввечері я попрацював 5 годин, також як і вранці. Загалом вийшло 10 годин праці. Стартанув я у 4:30, бо були ще власні справи. Пару годин там катався по власним справам. Тому, до речі, пробіг зараз буде там, напевно, по власним справам. Зараз я вам скажу. Кілометрів 30 це точняк. Навіть, я гадаю, 35 сміло можна мінусувати. Отже, 10 годин працював. Пробіг 318. Приїду додому, буде 320, да? Бо я тут поруч. Нехай. І з них, ну, 30 кілометрів, якщо не всі 40, можна відкинути. Тобто пробіг десь 280, 290, 280, десь так, 275 там. І каса 6900. І плюс ще полтинничок чаю за готівку. Трошки не розрахував я. Я рахував, що з останнім замовленням, яке я взяв з Ocean Plaza сюди на Казарміну, поруч Чорновола, мені в нулях вистачить, щоб сімірку закрити. Сьомочку. Ну, вже я рипатися не буду там нікуди. Як є, так і є. Ось. І зараз відпочити. І завтра буде остання зміна. Також вам її зниму в понеділок на Форді. І будемо сподіватися, що, можливо, через тиждень вже я буду на власній ластівці. Подивимось. Ладно, друзі, не забуваємо лайкосик, комент, підписка і до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.